протягом вересня ми мали 3-4 атаки по місту Харкова. Дійсно, це енергетична інфраструктура, яка заживлює місто Харків. Крім цього, учбові заклади, житлові будинки Харків'янськ. Хочу сказати, що тільки за вересень місяць було пошкоджено 40 житлових будинків, вибито дуже багато вікон, і всі наші комунальні служби, волонтери доєдналися до нас, і ми працювали для того, щоб закрити контура, новий вистачити лад в тому, що. Наклив російська агресія. Крім цього, хочу вам сказати, що в ніч з 30 вересня на 1 жовтня Харків практично не спав, бо було влучання п'яти кабів, які були. Потрапили до міста Харкова. Крім цього, було п'ять ескандерів, які теж були влучання в енергетичну інфраструктуру, яка заживлює міста Харкова, але знаходиться поряд з містом Харкова. Але було дуже дуже чутно у місті. Знати вночі я був на цих жахливих прильотах. І бачив е скільки руйнацій накоїв російський агресор. Це перш за все приватні житлові будинки. Один з них ще зруйнований. Три-чотири житлових будинка постраждала. Крім цього, виникла велика пожежа на ринку. ринок Барабашова, е як ми кажемо у Харкові, 2800 тисячі метрів квадратних були охоплені вогнем. І я дуже вдячний нашим працівникам ДСНС, е які працювали практично So niche І ще зранку працювали для того, щоб загасити цю пожежу. На жаль, в ще 100 магазинів, які там розташовані. Люди опинилися без нічого, бо в них був товар певний, і вони там торгували, працювали для того, щоб годувати свої родини. Люди залишилися буквально без нічого. Адміністрація ринка представити, як вони пообіцяли, міста для цих людей. Але ж нагальним питанням залишається страхування від військових ризиків. Це дуже велика проблема, яку ми підіймаємо для того, щоб в рамках асоціації прифронтових міст громад для того, щоб люди мали можливість компенсації за утрачене майно.